Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телепроекті «Твоє майбутнє один». Якомога виразніше, найяскравіше свій талант, поближче познайомитися з професією тележурналіста, а головне – провести прямий ефір разом з досвідченими тележурналістами Житомирської обласної телерадіокомпанії. Ось який, я повинна зазначити, нелегкий шлях чекає на фіналіста другого сезону телепроекту «Твоє майбутнє один». А поки що триває перший відбірковий тур, де діти, як ми вже зазначали, демонструють поважним членам журі свої здібності. А ті, в свою чергу, відкривають для вас, шановні телеглядачі, нові таланти. І робимо ми це із задоволенням ось вже шостий ефір. Герой сьогоднішнього ефіру, талановита п'ятірка, підготувала для нас суто літературний поєдинок, на якому з їх вуст лунатимуть вірші Тараса Шевченка, Олександра Пушкіна, Василя Симоненка, Марії Познанської. І той з учасників, хто виконає підготовлений вдома віршований твір найкраще і працюватиме з нами, з авторами програми, у другому турі телепроекту «Твоє майбутнє один». Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – п'ять балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта.
А розглядати їх талановиті виступи ми розпочнемо саме зараз. Відкриває наш сьогоднішній літературний поєдинок Юлічка, конкурсантка, яка мріє полетіти у космос і...
Я хочу стати тележурналістом, і я сподіваюся, що якщо я буду приймати участь у цьому конкурсі, то я зможу зрозуміти, підходить мені ця професія чи ні.
Першим творчим кроком до спроби дізнатися, чи на вірному шляху Юля щодо вибору професії, став уривок з російського реалістичного соціально-психологічного роману у віршах Олександра Сергійовича Пушкіна «Євгеній Онегін», який, за словами відомого критика Віссаріона Білінського, став справжньою енциклопедією російського життя першої чверти дев'ятнадцятого сторіччя. Центральним персонажем роману є його головна героїня Тетяна Ларіна, милий ідеал автора. Пушкін наділив свою улюблену героїню багатим внутрішнім світом і душевною чистотою, воображением мятежным, умом и волею живой, и своенравной головой, и сердцем пламенным и нежным. І як ви, шановні телеглядачі, вже здогадалися, Юлічка прочитає нам лист Татьяны к Онегину.
Я к вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать? Теперь я знаю, вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда, когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, а потом все думать, думать об одном, и день и ночь до новой встречи. Но говорят, вы нелюдим, в глуши, в деревне, все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас? В глуши забытого селенья я никогда б не знала вас, не знала б горького волнения, души неопытное волнение, смирив со временем, как знать, по сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать.
Марту, наступну нашу конкурсантку, приваблюють дві професії – актриси та тележурналістика. І вона вже сьогодні впевнено крокує у цьому напрямку. Відвідує школу юних журналістів, займається акторською майстерністю і взагалі, як вона пише у своїй анкеті, «Моя мрія бути щасливою. Захоплення в мене просте – дарувати людям радість.
Я хочу яскраве, щасливе, сповнене несподіванок майбутнє. А наш телепроект для Марти потрібен.
А я хочу собі гарне, забезпечене та щасливе майбутнє.
Все, що зможемо, шановні конкурсанти, обов'язково дамо. А зараз ви знайомите нас зі своїм творчим потенціалом. І він неймовірно великий і несподіваний. Судіть самі, ви у свої юні роки обираєте доволі для себе серйозний репертуар, і Марточка серед вас не виняток. Ти знаєш, що ти людина. Цей нелегкий для виконання віршований твір українського поета і журналіста, одного з найбільш яскравих представників покоління шестидесятників Василя Андрійовича Симоненко, Мартуся приготувала для нас у першому турі.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш цього чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Між професіями дизайнера, перекладача і, звісно ж, тележурналіста ще обирає наступна наша талановита конкурсантка Богданочка. І у вільний час від навчання займається танцями, паперопластикою та орігамі, в'яже гачком, малює і багато читає. І, як ми зрозуміли, полюбляє історію, адже уривок з віршованого твору української поетеси Марії Познанської «Джорджини цвітуть», який ми сьогодні почуємо з вуст Богдани, створено на основі реальних подій Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років.
Ми маємо е, згадати всі ті подвиги, які були е, створені дітьми.
Про подвиг одинадцятирічного хлопчика Казимира Гапоненка, який був заарештований гестапівцями у листопаді сорок другого в окупованому Києві разом зі своєю мамою Софією за зв'язки з підпільною антифашистською організацією, і розповідає нам у своєму творі письменниця Марія Познанська.
А ось уривок зі спогадів сучасниці Софії Степанівни, санітарки, військового кореспондента Емілії Іванченко про ті часи. Сонечка розповідала нам, що, йдучи на страшні катування, які їм з Казиком німці влаштовували щодня, міцно стискала маленьку долоньку сина. Казик дивився на матір і вірив, що вона його захистить. Це була істинно дитяча віра в диво. Рано подоросліший одинадцятирічний хлопчик розумів, що вони з мамою помруть, але товаришів не зрадять. Ніхто не чув пострілів, які обірвали життя юного героя. Його вбитій горем матері довелося пройти через гестапівське пекло і вціліти. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вона була нагороджена орденом Великої Вітчизняної війни другого ступеня, а її загиблого сина Казика удостоєна медаллю за бойові заслуги посмертно.
Певне, в ту ніч листопада всенька Деміївка спала. Яром глибоким під садом чорна машина петляла, бігла по Совській, козачій, кралася, видно, по всьому. Потім, спіткнувшись неначе, стала в провулку глухому. Вийшли з машини фашисти, кожен в пальті шкіряному, зрадник у шапці вовнистій, в чорнім кожусі душному. Вийшов з машини хлопчина, кофта з вельвету на ньому, зверху стара піджачина, так і взяли його з дому. Чубчик на вітрі тріпоче, низько на лоба спадає. Рижий хлопчині шепоче, Казика він підмовляє. Казику, певно, ти хочеш жити на білому світі? Знаю, розумний ти хлопчик, допомагав дяді Миті. Зараз чекіст в цьому домі, в кореша дяді Антоші. Вам же паролі знайомі. Виклич, заплатимо гроші. Купить за них тобі мама в Києві всякі обнови. А не послухаєш з нами дуже короткі розмови. В хлопчика серце забилось. Жити, як хочеться жити. Може, це тільки приснилось? Що ж, убивайте, бандити? Ні, я ніколи не зраджу друзів свою батьківщину. Ну, перепитує зрадник, на міркування хвилину. Можу пароля назвати, може, мовив притишено Казик. У двері надвірні до хати треба постукать одразу, стукать умовно, рукою, так і зроблю за хвилину. Тільки не йдіть ви зі мною, стійте отут, біля тину. Вірять фашисти, зраділи. Казик прямує до хати. Ось уже й двері, щосили.
Стукав у них, став кричати: "Вас оточили фашисти!" Вдарив і знов кулаками, і полетіли зі свистом кулі над ворогами. Все зрозуміли у хаті, кулями стріли фашистів. Печені став прикривати Соболєва чекіста. Так і вдалось тій хвилині друзям втекти від облави. Казика в чорній машині кати везуть для розправи. Як у мішку кам'яному, в камері хлопчик в неволі, рвана сорочка на ньому, кофта з вельвету долі. І як жоржина червона, галстук лежить променистий, з-під сорочини вирватий слідчим фашистом. Казику, хлопчику русий, як тебе мучили, били, бачила б, знала матусю, що з твоїм сином робили. Слідчий узяв револьвера, Казику цілиться в очі. Сина твого піонера цим залякати він хоче. Де партизани, чи скажеш, шкуру здеру із живого. Кинув на те йому Казик. Ні, не скажу я нічого. В сорок третьому зимою не стало Казика в живих. Це вже було перед весною, кінчався лютий, танув сніг, раки мостились на гіллі, в чеканні першого тепла. Як пісня пам'ять на підпіллі про подвиг Казика жила.
Я хочу дивитися великих висот.
Так, на запитання, чому ви завітали на наш проект, відповів конкурсант Владислав, який між професіями актора і тележурналіста ще не визначився остаточно. Але поки що має доволі серйозне захоплення спортом і планує.
Хочу піти на музичний гурток.
А що саме хочеш робити?
Грати на гітарі.
Але поки що Владислав на нашій сцені виступатиме у ролі актора і продекламує сонячний твір нашого великого кобзаря Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». До речі, найдивовижніше те, що написав Тарас Григорович його, перебуваючи на чужині у Петербурзі, будучи ув'язненим у казематі Петропавлівської фортеці у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Крім допитів, були ще довгі дні й ночі в одиночній камері. Майже півтора місяця. Що переживав, передумав поет у тій похмурій самотині, ми б так ніколи і не дізналися, якби не поезія. Шевченкові пощастило роздобути великий аркуш паперу. Склавши аркуш вчетверо, написав на ньому тринадцять віршів. Справжнім шедевром серед цих поезій справедливо вважається вірш «Садок вишневий коло хати». Ця поезія – одна з найсонячних струн Шевченкової пейзажної лірики.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Настуня. Наступна талановита героїня нашого сьогоднішнього ефіру полюбляє кататися на роліках, малювати, ну саме для цього вона відвідує гурток малювання, а у майбутньому мріє не просто про кар'єру тележурналіста. Вона мріє стати відомою журналісткою.
Я хочу в своєму житті спробувати щось новеньке для себе, показати себе у вищих висотах.
У виставі першого сезону телепроєкту «Твоє майбутнє» наші фіналісти майбутні випробовували себе у ролі акторів. Про цю професію, до речі, також мріє Анастасія. І сьогодні зробить перші кроки. Настуня розкриє перед нами прекрасну пейзажну картину, прочитавши зі сцени вірш Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». У ньому сонце – уособлення тепла, світла й радості, боротиметься з туманом, що несе темряву та небезпеку. Та людина має завжди вірити, що сонце зійде, прожене пітьму, обігріє, як мати дитину.
За сонцем хмаренька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам люба, годиночко, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою, розстилає туман сивий і тьмою німою, оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Ось таким насиченим ліричними літературними пейзажами та драматичними подіями з історії нашої держави був сьогоднішній наш ефір, який нам допомогли створити талановиті конкурсанти телепроекту «Твоє майбутнє один».
Попереду, а це вже наступного тижня, ми продовжимо слідкувати за конкурсантами і переглянемо наступну талановиту п'ятірку конкурсантів першого відбіркового туру. А зараз ми оголосимо імена тих, хто крокуватиме з нами і надалі у другому турі. Тож, до другого туру за підсумками суддівських протоколів сьогоднішньої п'ятірки учасників увійшли Марта Ярова, Богдана Семенова, Владислав Косовський та Анастасія Барвенко. Ми вітаємо переможців! Перед тим, як попрощатися, шановні дорослі, ми б хотіли у вас запитати, як давно ви говорили своїй дитині, що ви її любите? Ей, зачекайте, не відповідайте. Краще зробіть це саме зараз. Підійдіть до неї, міцно обійміть, ну і або зателефонуйте, якщо її зараз поряд немає, і скажіть ті головні слова, на які вона так чекає. Дитинко, я тебе кохаю. Ну, а на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня на святі талантів. Бувайте! Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.